Вітаю всіх у дві тисячі двадцять четвертому році. Які зміни чекають на імперію пазли в ньому, поки невідомо. Багато було розмов про драконів. І, напевно, найлогічніше було б, аби ці дракони з'явились саме в році дракона. Що ж, будемо чекати. Ну а зараз ми в процесі релізу легендарних військ, про які поговоримо, коли з'явиться їхній власний портал. Це повинно бути через декілька днів. Поки рекомендую вам нікуди не спішити і подивитись спочатку, як себе нові загони проявлять у гравців, які мають більшу кількість ресурсів, як внутрішньоігрових, так і фінансових. А сьогодні ми з вами поговоримо про нового героя січня та першого гейма року Зору. І зробимо висновки щодо доцільності полювання на нього і прокачки. Всім привіт, з вами Рос, і погнали починати. Це жовтий паладин з повільним зарядом, до речі, Зора чоловік. Клас не сказати, щоб один з кращих, але іноді може врятувати життя герою, збільшивши йому броню. З приводу швидкості. Зараз, якщо бачать, що повільний, то все, карта погана, качати сенсу нема. Але є Людвіг, Хуфу, Лісанор, Мама Півночі і купа інших героїв, яких не можна назвати поганими. Свої задачі в сприятливих умовах вони виконують відмінно. Тому давайте спочатку розберемо карту, а потім будемо робити висновки. Як ми звикли, герої місяця мають по дві пасивки, і Зора тут не виняток. Перше пасивне вміння дозволяє герою протистояти зменшенню мани. Це відноситься як до звичайного зрізу від Вотерпайп, Лісю, Луни і так далі, так і до викрадення від Ругіан чи Ітар. На беті було дещо інше пасивне вміння, там гейм опирався дебафам, які впливають на ману. Зміну поки важко оцінити, але враховуючи другу пасивку Зори, напевно, варіант, який нам презентували, все-таки краще йому підходить. Це друге пасивне вміння накидає Зорі п'ять відсотків мани в той момент, коли він отримує будь-який дебаф. Сюди також відносяться ефекти, які стакаються. Тому, наприклад, герої вежі магії чи Тургрук також будуть Зору заряджати. Зверніть увагу, що пасивне вміння спрацьовує лише при отриманні бруду. Потім, скільки б той не висів, ніякого ефекту від скіла вже не буде. Детальніше про пасивку поговоримо трохи згодом, коли будемо визначатись, як героя використовувати. Переходимо до ульти. Спочатку Зора наносить триста відсотків урона всім ворогам. На беті було двісті вісімдесят. Після удару гейм знімає з себе та союзників всі негативні ефекти статусу, крім стаків, і дає всій команді баф атаки на чотири ходи. Це відразу плюс двадцять відсотків і ще плюс п'ять за кожну зняту болячку, максимум шістдесят відсотків. Тобто для максимального показника треба, щоб у команди було вісім дебафів. Якщо не буде жодного, ви отримаєте лише плюс двадцять відсотків до атаки. Ну і залишився зв'язок стихій, він такий самий, як у попереднього гейма Лідрії, плюс десять відсотків до урона з ульти для союзників свого кольору.
Ось по суті все, що вміє новий ГМ. А тепер давайте цю інформацію аналізувати. І спочатку детальніше розберемо, як саме працює його пасивка. Так як Зора повільний, його базовий заряд в атаці дванадцять камінців. Беремо, що один камінь дає сто очків мани, і маємо, що манапул у героя тисяча двісті очків, які нам треба набрати, щоб його зарядити. При отриманні недуги Зора накидає собі п'ять відсотків мани. п'ять відсотків від тисячі двохсот – це шістдесят очків. Але якщо ви маєте бонус до регену, то він збільшує будь-яке отримання мани. Відповідно, з манниками на фулі і бонусом від вузла талантів у Зори буде плюс сімнадцять відсотків до регену. І ви отримуватимете за дебаф не шістдесят очків, а шістдесят очків плюс сімнадцять відсотків. Це сімдесят цілих дві десятих, якщо бути точним. Від камінців також буде не сто очків за кожен, а сто сімнадцять. Тобто, якщо ви кинете дев'ять каменів, то отримаєте тисячу п'ятдесят три і не вистачатиме сто сорок сім очків для заряду. Якщо на Зору в цей час хтось повісить дві болячки, пасивка накине йому сто сорок цілих чотири десятих, і вам, щоб зарядити героя, не вистачить нещасних шести з половиною очків. Це приклад для тих, хто досі недооцінює бонуси до регену мани. А я так вуалюю свою думку про легендарні війська в атаці. Якщо узагальнити, то для заряду з дев'яти камінців Зорі треба плюс вісімнадцять відсотків до регену і дві болячки. Виходить, що називати ГМа повільним не зовсім коректно, але й працюватиме це його прискорення лише проти героїв, які дають дебафи. З цим проблеми виникають рідко. Зараз так шкодять, окрім ульти, і пасивки, і бонуси сім'ї, і політика розрабів. Вона, правда, ману не накидатиме. Сама ульта не надто небезпечна для ворогів, але особисто мені подобаються клінери, які наносять урон. Та й сама робота з брудом цікава, він не тільки знімається, а й впливає на показники бафу атаки. А де, власне, Зору використовувати? Для нормальної гри в атаці вам потрібно вибирати підходящого суперника і мати гарні загони. Наприклад, Waterpipe не тільки не зріже Зорі ману, а ще й буде заряджати його на десять відсотків кожним тичком своїх міньйонів. Луна своїм зрізом ГМу теж не завадить, але і сам він проти неї нічого особливо не зробить. Єдине, що зможе зменшити кількість променів, які стрілятимуть по союзниках. А от проти героїв, які роблять ставку на урон з ульти, а не дот, Зора особливо корисним не буде. Також не варто забувати про персів совиної вежі, проти яких взагалі не бажано брати жовтих. Фульвія хоч ману Зорі й не зменшить, але добряче його лясне. І не факт, що ГМ після цього зможе продовжити бій.
Тому для атаки новий герой доволі ситуативний і не стане постійним членом вашої атакуючої команди. А от в обороні Зора грати може непогано, там і заряд не настільки критичний, а ще ГМ дещо обмежить використання суперником героїв з дотом. У зв'язках з іншими масовиками Зора непогано вдарить, зніме всі болячки та ще й бафне союзникам атаку, після чого умовний Бримстоун похоронить всю команду. Та навряд ми побачимо героя в оборонах на високих рівнях. Там вистачає карт, до рівня яких Зорі ой як далеко. Він все-таки всього-навсього герой місяця. На швидких режимах Зора максимально корисно себе проявить. Сама сукупність скілів героя непогана, а ситуативність компенсується зарядкою за шість камінців, і ви отримаєте дуже швидкого масовика-клінера, який ще буде бафати союзникам атаку. Загалом варто визнати, що новий ГМ вийшов далеко не універсальним, але він має доволі корисні вміння і поганим називати Зору не варто. В правильній команді проти правильних ворогів герой розкриється, та все-таки цю правильну для нього команду підібрати буде не так просто. Проблема і в таймінгу заряду, який залежить не тільки від вас, а й від суперника, і в тому, що ви не зможете прикрити щитами. Це захистить інших героїв, але самого Зору суттєво обмежить. Посередня карта зі своїми плюсами і мінусами. Емблеми я б рекомендував класти в броню і здоров'я, тому що герой повинен отримувати болячки, а горіння, отрута і тому подібне броню ігнорують. А от альфа-ефірки віддавати точно не варто. Зора не та карта, що буде вигравати для вас бої самотужки. А я нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Української імперії. Підписуйтесь, лайкайте і пишіть в коментарях, як вам новий ГМ. Гарного настрою і лише перемог всім нам!
I win.